Привіт, любі, дорогі раки! Це підказки ангелів на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися, яка атмосфера буде панувати в парі, що робити, щоб покращити свої стосунки. І витягнемо карту для тих людей, які у пошуку. Чи подарує вам доля шанс зустріти людину в серпні місяці? Також робота, яка моральна атмосфера пануватиме на роботі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І також для людей, які в пошуку роботи, які двері можливостей відкриє вам серпень, чи знайдете ви роботу? Витягнемо карту, запитаємо вищих сил. Підказку дадуть, що робити для того, щоб отримати роботу. І також фінансова сфера. Що робити в серпні для того, щоб фінанси примножувалися, чого не робити, щоб не втрачати у фінансах в серпні місяці. І також витягнемо головну енергію серпня місяця, яку плекати енергію в собі і яку транслювати зовні, щоб притягувати удачу, успіх у ваше життя, щоб фортуна вам посміхалася в серпні, щоб серпень став самим щасливим місяцем. І так, дивимося, дорогенькі, перша сфера вашого життя – це стосунки. Яка атмосфера зараз панує між вами, який енергетичний потенціал скритий у вашій парі? Багато радості, багато новизни вас чекає в серпні. Ви як заново відкриєте один одного. Чудова історія буде, будете чимось ваші партнери вас дуже приємно здивують. Це може бути сюрприз, подарунок. Ну, одним словом, це чудова енергія, буде вам приємно, це енергія радості, енергія сюрпризів і чогось нового. Ви як заново відкриєте один одного. Чудова енергія, я дуже люблю цю карту, хоч вона така трошечки легковажна, але е, тут е, така легковажність – це про легкість в стосунках, коли легко зрозуміти один одного. Так, дивимося далі. Чого приємного очікувати, що ще приготувала вам доля? Покращення житлових умов. Можливо, ваші стосунки перейдуть на інший, новий рівень, коли ви з'їжджаєтеся і живете під одним дахом, або змінюєте, покращуєте свої житлові умови, змінюєте місце проживання, купили нову квартиру, взяли в оренду, чи побудували будинок, або запланували щось. Або уже плануєте, плануєте, будуєте плани, тому що четвірка тут жезлів – це про те, що плануєте щось під е, е, якесь спільне проживання під а, спільним дахом, проживання під спільним дахом, тому що тут все те, що робиться в будинку, все, що робиться всередині, І це покращення. Ви будете розмовляти, будете планувати або вже запланували і будете це робити, покращувати свої житлові умови, місце, де ви проводите багато часу. Щось, можливо, купити щось із, із меблів, або покращити внутрі, якщо у вас вже є будинок, покращити житлові умови, всередині поміняєте щось, причепурити свою хату, або, може, просто почнете робити такі генеральну, генеральне прибирання, вичистити хату так, що все засяє по-новому. Так, наступна карта. Що ще приємного очікувати? Кохання. Буде царити кохання. Ідіть на компроміс. Тут однозначно романтичне побачення організуйте собі, тому що бачимо тут і ангел над вами. Це буде вас зближувати. І тут іде така інформація, якщо ви щось плануєте, робіть це разом. Отут як спільна якась така а, діяльність, яка буде вас зближувати, чи то ремонт, чи то прибирання, а, якісь розділяти обов'язки, щоб ви були разом і щоб ваш щось разом, ваш труд, ваша праця разом буде вас дуже-дуже зближувати. Ще більше будете відчувати кохання один до одного, поваги. Так, наступна карта давайте для людей, які в пошуку своєї половинки, що вас чекає, чи доля подарує вам шанс зустріти людину в серпні місяці, людину по долі, людину для душі. Дама Пентаклів. Можливо, така дама, якщо ви чоловік, така дама Пентаклів самодостатня, досить така надійна, дисциплінована, заземлена, знає, чого хоче, може прийти у ваше життя. Така дама, така королева. Так, дивимося далі. Ваше серце заморожене, у вас зараз якісь є такі... Ви заморозили своє серце, хтось вам допоміг це зробити. Колись вам зробили боляче. І зараз ви, а, як тендітний пролісок, пробиваєтеся з-під снігу, ніжно, романтично, ідете своїм шляхом. І все вам здається, що все як повз вас проходить. Життя таке тут стужа, зима на серці, і ви та ніжна, така тендітна а, квіточка, яка пробивається крізь сніг. І вам ви боїтеся, щоб вас не затоптали. Якась стужа є на вашому серці, туга.
Вас хтось образив, ви ж ніби відпустили цю образу, але одночасно і заморозили своє серденько. Так, і більше зараз ви так в боротьбі за життя, у виживанні такому. Це вам допомагає. Боротьба ця, захищаєтеся. Це не то, що боротьба, це захист. Вам здається, що життя на вас нападає, ви постійно в захисті такому, постійно маєте захищатися. І вам ви не бачите, що зараз от серпень не показує, що поки що ви готові когось пустити в своє життя. Не, тут поки що нема такого. А, є захист, ви себе захищаєте, ви своє серце захищаєте. Навіть як щось підходить до вас близько, ви далі його не пускаєте. Це не то, що доля вам не дає шансів, а те, що ви не, ви не, не пустите далі людину до себе, не підпустите так близько. Ви будете оберігати себе, своє серце. Так, дивимося далі. А, тут подолання труднощів. Все ж таки показуйте своє серце, відкривайте своє серце. Відкривайте. Тут подолання труднощів, подолання страху і такого чуть-чуть ближче підпустити. Трошки з холодним розумом може бути також. Робота, яка атмосфера панує на роботі? Імператриця. Це про щедрість, це про те, що буде ставати лідером, працювати більше і більше отримувати. В легкості, в радості ви все зможете. Імператриця – це людина, яка має багато енергії, яка встигає робити все і яка є дуже енергійною і задоволеною життям. Навіть якщо ви не задоволені, постарайтеся плекати таку історію в собі. Можливо, це ще така якась і керівна посада, ви керуєте, ви чимось заправляєте, можливо, вам так доручать керувати чимось, спочатку, здається, буде важко, але ви справитеся з усім. Ви тут будете мати дуже багато ідей, і вам це сподобається. Навіть якщо вам підкинуть зайву якусь роботу, якісь проекти, чи ви самі собі придумаєте якісь проекти, вам це сподобається. Ви в це підете і у вас все вийде. Імператриця – це про хороший результат, про лідерство. Я можу, я лідер. Лідер – це не про те, який керує і нічого не вміє. В першу чергу це лідер, людина, яка чогось досягнула і знає, як правильно, і вміє краще, вміє покерувати, але і знає, чим керує і що робить. Так, дивимося далі.
Робота. Для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту, які двері можливостей відкриє вам серпень. Тут хороша карта, дорогенькі. Серпень подарує вам а, шанс отримати дуже хорошу роботу. Тут карта зі знаком плюс. Проявляйте себе, ідіть вперед. Тут велика, тут йде хороша зарплата, хороша робота. Вам сподобається, вас візьмуть. Проявляйтеся, не зупиняйтеся, дайте нам підказочку. Так, іде щедрість. Це є карта проявити мудрість, це карта мудрості, карта щедрості, і це такі ніжні почуття. Так, ідіть вперед, ви на хвилі удачі. Дивіться, тут хвиля удачі. Буде вам удача, вам пощастить. Фінанси, що робити в серпні, щоб примножити свої фінанси. Тут урожай росте, карта терпіння, карта почекати, не спішити. Вам захочеться поспішити, скоро наробити руху, шуму і отримати бажане. Але тут бачимо, що людина посадила і чекає, терпляче чекає, коли зійде урожай. Трошки почекати, не спішити. Тобто порада від карт не спішити, не бігти наперед поїзда і не витрачати зайві кошти. Вам захочеться примножити, захочеться накопити, ви в щось почнете вкладатися. В серпні можете вкладатися сміливо і почекаєте на результати. Тут людина чекає, карта очікування. Так, дивимося далі. Розбите серце – це про те, що ви, а можливо, хтось вам, тут якби карта трошки обману, будете почувати себе обманутими, це в фінансовому плані. А, але, в принципі, все завершиться добре, ви, можливо, будете вагатися, будете мати страхи. Це ще карта страху, що ви в щось вклалися, а воно не росте, а воно не прийшло так, коли ви очікували. І це ще карта страху, що ви втрачаєте. Тут будьте обережні, звичайно, з вкладеннями, особливо з кредитами. Коли вам захочеться брати кредити, ці ризики прорахуйте. Так, така, таке застереження. І головна енергія місяця серпня – це яку енергію плекати в собі, яку транслювати, чим ділитися в серпні, якою енергією ділитися, щоб фортуна вам посміхалася. І так, головна енергія І це не обмежувати себе в якому такому значенні. Це коли ви мовчите, не мовчіть, роздавайте компліменти наліво-направо, бажайте хорошого дня, зауважуйте, який чудово, а, який вигляд у людини. Тобто даруйте тепло, не ховайтеся. Це вам буде спочатку важко робити, але ви попробуйте, не вірте мені, а провірте. Попробуйте робити компліменти один раз на день. І доля вам посміхнеться, фортуна вам посміхнеться.